Так що ви зобов'язані пред'явити документ.
Яка законна зупинка?
Яка законна? От така законна.
Так, давайте вы будете нормально разговаривать.
Я з вами нормально спілкуюсь.
Да вы что-то там кривляетесь, я
На вашому рівні. Я вам причину зупинки пояснив.
Ви мені покажіть моє правопорушення.
Згідно закону про нас поліцію, причина зупинки є законною. Так що ви зобов'язані пред'явити документ.
Яка законна зупинка?
Яка законна? От така законна.
Так, давайте вы будете нормально разговаривать.
Я з вами нормально спілкуюсь.
Да вы что-то там кривляетесь, я смотрю.
На вашому рівні. На...
Ага.
Надивитесь Ютубу, тут розказуєте страшні історії.
Да это вы тут надивитесь.
Дивіться, я як посадова особа, яка розглядає зараз, проводить розгляд справи, я відхиляю ваше клопотання, оскільки воно недоцільне і я не бачу зараз змісту в цьому. Відповідно, ми продовжуємо далі. Ще маєте бажання скористатися чимось з ваших прав?
Да, я жду, когда сто два мне перезвонит, и дальше буду с ними разговаривать.
З переліченого?
С вами делать разговор.
Дебіл, блядь. Дебіл, блядь. Дай планшет, він там скаргу лишав. Ви зараз нікуди не їдете, вам рух подальший заборонено.
Вы мне что сказали только что, дебил?
Вам подальший рух заборонено. Так ви закрили в машині, вікно закрили, це як вам, як, як воно мало бути?
Слушай, дебилом назвать нормально?
Кого?
Меня. У меня на видео есть.
Я до вас, я до вас звертався, я до вас, я до вас звертався дебіл?
У меня на видео есть. Да, ты мне сказал дебил и пошел отсюда.
Я звертався до вас, от я звернувся, обізвав вас дебілом.
А кому ты сказал? Автомобилю, что ли? Что ты мне рассказываешь тут басни, блядь?
А куди? Я, я стояв з вами говорив і сказав на вас дебіл чи як?
Дебила строишь какого-то. Да, ты мне сказал дебил.
Ні. Дебіл, блядь. Це тут.
В суде потом встретимся. Ну вы ж не приезжаете, блин. Вы ж там посмотрели, что там по судам.
Не матюкайся і говори нормально, поняв?
Я сказал то, что вы мне сказали.
Ти поняв мене чи ні?
Я передал ваши слова.
Тобі якою мовою ще сказати? Державну розумієш?
Розумію.
То не матюкайся, веди себе нормально.
А я что?